Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні запишу для вас швиденько такий оце бистренький рецептик е, салатика з крабовими паличками. Хто давно вже не робив його, то я вам нагадаю. Три яйця, банка кукурузи, дві отаких середніх цибулинки, упаковочка величенька така, тут не пам'ятаю скільки, грам чотириста, мабуть, крабових паличок, майонез, який у вас є, і два отаких огірочка. Все ріжемо так, як вам буде краще їсти, апетитніше. Так, діло робиться. Бачите, я вже тут огірочки, цибульку і крабові палички порізала. Продовжую далі. Все дорізала, що було потрібно. Кукурузку кинула, трошки суміш перців потрусила і майонезику вже налила. Зараз все гарненько перемішаю і все готово. Прийшлось перекласти в іншу посуду, бо щось я так навершила, було погано мішати було б. А тут буде якраз все ок. Готово. Всім смачного. На все добре, мирного неба, гарного настрою, не хворійте. І побачимось. Пишіть коменти. На все добре. Пока-пока.